Чреенгун квахандевс, чихамелра крекс толту, влюнч зыркхултуп, арпылнеку креск, дыегеевч.
Est sieers ist rpelneku kresk. Девч.
Що це таке було?
Дуже цікаво. Іду я подивлюся, що там трапилося.
Фу, блін. Куди я йду? Де воно? Я мушу його знайти. Боже, як страшно. Хто там? Аскрейсоя!
Вони тут. Нам треба йти.
Невже?
Я поранений. Так. Ось де я.
Україна.
Буковина.
Чернівецька область.
Знайдено. Що це таке? Ого, це корабель прибульців. Тут усюди кров. Де ж цей прибулець? Ось його кров. Бачу сліди. Сюди. Швидше. Що ти таке? Що це?
Не бійся, я не ображу тебе. Я не ображу тебе. Мені потрібна допомога.
Добре, я допоможу тобі.
А звідки ти знаєш нашу мову?
Ми набагато розумніші за вас.
Ти допоможеш мені, я допоможу тобі.
Добре, звісно.
Тут вже близько.
Сво.
Подивись, який гарний дім.
Мені він від батьків достався.
Поч.
Що з цим вовком? Він живий?
Так він розтане. М, ходімо. Мовиджа.
Ходімо всередину. Хто ти?
Там в куту диван лягай.
Зараз я принесу бинт.
Мені треба соду і анальгін. Соду, соду, ще анальгін.
Яка ти дивна істота. Ех.
Ось.
Ось, ось.
Ось. Що це?
Ліки.
Дякую тобі, я у тебе в боргу.
Та. Тихо будь, я йду відкрию двері, хтось дзвонить. Та. Іди заховайся в іншу кімнату.
Хто там?
Відчиняйте, поліція!
Нам треба поговорити.
Тут недалеко розбився корабель прибульців. Ви нікого не бачили?
Та ні, я цілий день була вдома, прибирала.
Якщо що, дзвоніть.
Так, звісно.
Хух, минуло.
Ціль Кріперс сім тисяч триста двадцять вісім метрів.
Вже скоро. Чудово.
Буковинська хвиля сто два і вісім фельтеметрі.
Ого, яка сила! Оце так сила!
Непогано. Ха.
Ти хто такий?
Я це він, лише змінив облік.
А? Мої на ніс Боні. Так тобі краще.
Треба бути непомітним.
Давай одягнем тебе.
Да, потрібне маскування.
Ось, візьми це.
Ти впевнена, що це мені підійде?
Мені здається, що вони трохи замалі.
Та ні, нормально.
Ой. Е?
Ось і чудово, тепер ти виглядаєш як справжній красунчик.
Дякую, ти також гарна.
Мені потрібно з ними розібратися.
Сьогодні відпочинок, завтра бій.
Як гарно.
Так, неймовірно.
Як тут свіжо.
Неймовірний краєвид. Я маю йти.
Дякую за все.
Я вб'ю цих паразитів!